Раз, два, три. Вітаю вас! З вами компанія ПАН-БУД. І ось завершальний етап ремонту. На попередніх відео ви бачили весь цей хаос, а ось ми тепер маємо декоративну штукатурочку повсюду, вінілове покриття, опалення з регулюванням температури через смарт-хаус. Внутрі, внутрі підлогові конвектора, на всяк випадок, хоч воно мало ефективно, але нехай буде. Цікаві рішення щодо виходу на балкон. Вихід на балкон раз. Вихід на балкон два. Ха-ха! А тепер, саме цікаве, ще буде встанов... Ми цей об'єкт ще не закінчили, але вже майже готовий. Ще будуть такі системи очищення води. Тут буде сіль засипатися, буде підготовка води для того, щоб не було, на, ну, як це називається, типу накипу, щоб сантехніка довше прожила, для того, щоб не було там іржі на сантехприладах, ну, такі як на унітазах, на ванні, щоб, ну, щоб вигляд було краще. Та й взагалі вода буде підготовлена і можна буде пити підготовлену воду. Бойлери ще встановити. Ось чим ми керувалися безпосередньо. Такий проект. І ось це тепер все втілено в життя. Електрика ще тут буде, коли кухня встановлена, буде дороблюватися, вмонтовано в робочий фартух. Робочий фартух ми ще не визначилися. Можливо, це буде скло або плитка. Ну, ще в процесі визначимося. Але на даний час ми маємо готовий результат оздоблення. Оздоблення виконано по всій квартирі, це декоративна штукатурка. Освітлення повністю змонтоване, але на даний час відключення світла, тому продемонструвати не можемо. В іншому відео покажемо, як працює система сервоприводів штор. Можливо, коли будуть штори вже безпосередньо. На даному етапі ми вже виконали прибирання. Зараз на даному, на даному етапі буде збиратися повністю меблі до кінця, встановлюватися штори в самому кінці. Зараз зібрано вже серверна шафа вже зібрана. Але це робили не ми, а наші субпідрядники. Отак гарно, охайно. Але в загальному все готово. По підлозі, як я і казав, це вініл. Він вологостійкий, зносостійкий і, ну, в принципі, гарний на дотик. Він відчувається як дерево. Запаху ніякого немає. Там я чув неодноразово, що переживають, що буде запах, але ні. Він хоч і клеїться, але ну, досить гарно виглядає і нема ніяких нюансів з тим, щоб там були якісь запахи чи ще щось. Виглядає як дерево. В принципі, залежить, мабуть, я думаю, від виробника також.
Є тут цікаві рішення. Ну, двері прихованого монтажа — це вже не новинка, але є такі цікаві штуки, як стопори. Стопори прихованого монтажа теж. Їх там знизу видно. От якщо відкрити. Зараз ручку натискаємо. Оп, і фіксуємо. Ви ніколи ногою, ногою не зачепитесь, дуже прибирати легко, ну, скажімо, зручно прибирати. Зручніше. Нічого не стерчить з підлоги. Оце цікаве рішення. Ну, теж дуже часто в дизайн-проєктах зустрічаються декоративні панелі. Це е, панелі е, із поліуретану. Вони нарощувались по висоті, підрізались, вирізались по розеткам, фарбувалося все окремо і потім все в загальному фарбувалось, герметизувалось. От такий елемент незначний, невеликий, але він зайняв у нас один тиждень роботи. Два майстри займалися, дуже скрупульозна робота. Але ці ламелі, вони складаються з таких, от, ну, ну, таких сегментів десь сантиметрів по двадцять. Але треба було спочатку встановити меблі, щоб гарно підійти до меблів, стикування з меблями зробити. Теж є такі рішення, як, наприклад, від забудовника були радіатори, вони їх залишились, в принципі, їх достатньо, вираховували кіловатність, ватність, в общем, їх було достатньо. Але були з підлоги, виводи сантехнічні були з підлоги, зараз ви їх бачите зі стіни. Теж дуже зручно, для, ну, щоб прибирати. Є такі датчики антипотопу, якщо вдруг тут потіче вода, то спрацюють сервопривода, чи як їх ще називають, електромагнітні клапана, які перекриють опалення, якщо буде проблема з опаленням. В санузлі у нас такі штуки, як система антипотоп. Ось так воно виглядає. Два контакта, система дванадцятивольтова. Ось так підключається. Отут воно спрацьовує від вологи. Теж, теж хотіли показати, як працює система Hansgrohe. Дуже цікава система, вся така на кнопках, немає там лишніх ніяких, ніяких важелів. Задається температура, напор води, і ви перемикаєтесь тільки між, між лійками. І наповнювач носик, він схований в ванні. Тобто він монтований, наливається через цю трубочку. І отут він ніяких носиків, нічого, дуже зручно. На даному етапі, в принципі, ну, ще є дуже-дуже багато нюансів. Це і витяжку встановити, і бойлер, і дзеркало, і унітаз там засиліконити, рукомийник поставити. А ось тут є ще один санвузол. Дуже грамотно розподілено, там хазяйська спальня, а тут такий як гостьовий туалет плюс душова. А раптом вашому гостю захочеться помитися, тут є цікава, така цікава душова з такими дзерк... не дзеркалами, а з таким склом, що дозволяє закрити або розкрити.
повністю душову. Дуже зручно для прибирання, знову ж таки, і для, ну, користування. Ось так воно закрито. Теж магнітний, магнітний притискач. Ви захотіли так відкрили, захотіли згорнули повністю. Оці всі цікаві рішення, вони зручні, але не дешеві. Таке рішення прийнято з цим склом. Чому переплачували, так як тут є система очищення води, для того, щоб можна було її обслуговувати. Ми її тут знімаємо, сюди ставимо, чистимо, промиваємо. Ну, типу, це скло не мішає. Якби. Це, це рішення замовника, і воно мудре рішення, я вважаю. Респект. Да, це сама цікава штука. Це крафтові кнопки, які я власноруч доопрацьовував. Ну, ми, найм, ну, ми якби з інстаграма там наймали людину, яка займається такими ювелірними роботами, а саме е, вирізання кнопок е, гравьором, гравьором, мікроінструментом, мікроалмазним інструментом і, ну, так от, цікаво. Да, він встановив, все круто, все працює, вирізається з тої ж самої плитки, що і ну, тут ви бачите зараз. Єдине, що мені довелося їх доопрацьовувати. Коли я звернувся повторно, щоб, що кнопки почали клинити, щось там почало затирати, людина каже, я у відпустці, оце, оце я розумію робота. Так, от він встановив дві кнопки, поїхав у відпустку на місяць. Ну, я вважаю, це круто. Це круто, да, це робота вищий пілотаж, як то кажуть. Дуже високоякісна робота, висококваліфікована, але мені довелося все одно доопрацьовувати, що цю кнопку, що ту кнопку. Ніхто ж не буде чекати людину із відпустки, тим паче місяць. От, то на даний час все гарно працює. Не хочу зливати воду зараз, тому що води нема. Води нема, нема світла, нема води. От, тобто зараз на даний час все функціонує, все працює. Теж унітази компанії Геберіт, але теж вони не прості унітази, вони матові. Зазвичай глянцеві, але от за колір мат довелось переплатити. Так само, як і, в принципі, зазвичай, це гігієнічний душ, ніяких біде. Це саме найліпше компактне рішення на сьогоднішній день і найрозповсюдженіше рішення. А, да, система очистки, це, ну, я тут, ну, антипотоп система теж тут вона є, вона дублюється в декількох санузлах, ну, тобто два санузла, вона є в кожному санузлі своя. Бо тут е, воно два різних стояка. Є один, один стояк, але бойлери у них різні, але вони ще й пов'язані між собою, там можна перемикатися між бойлерами. О, теж цікаве рішення і ну, працююче, працююче рішення. В такому етапі, як зараз, це не вважається як закінченою роботою, але гарний шмат роботи вже виконаний і, ну, вважаю, вже на даному етапі Заслуговує на увагу якусь мінімальну. <laughs> Дуже багато тут вкладено трудовитрат, людини годин, машина годин. Буквально вчора прибирання закінчено було, але оце прибирання, ну, таке не глобальне, я вважаю. Проміжне, проміжне прибирання, тобто прибирання буде ще після встановлення меблів. Ми, ну, кабінет, кабінет тут, в принципі, він все так само якісно виконано. А, да, ми про плінтус прихованого монтажа ще не говорили. Які з ними нюанси можуть бути, розповім теж. В кабінеті, ну, кабінет так само все виконано: привод, привід штор, обмежувач дверей прихований, двері прихованого монтажа, радіатори з антипотопом, управління температурою тут теж буде через отакі привода. Ці привода керуються смартхаусом, смартхаус керується панелью. Ось ця панель така, вона невеличка. І через додаток. Оце заглушка. Вона знімається. На період ремонту вона залишається поки що. От. Все це, все це е, дуже такі, я поважаю, ексклюзивні варіанти виконання вимикачів, так як вони керуються каншиною в щитовій, а звідси ви подаєте імпульси тільки для включання, виключ... для вмикання-вимикання світла, а також керування світлом через додаток. Ну і температурою. Тобто ви можете з будь-якої точки світу керувати і світлом, і температурою в кімнаті, і навіть кондиціонером теж. А, ну і шторами. Ну, от, чим е, зручні ці привода на штори, тим, що ви можете запрограмувати, наприклад, там, в будні дні або на вихідних відкривання штор. Е, що це вам дає? Економію часу, якщо ви цінуєте свій час, і а, це дає можливість не, не чіпати штори, тобто таким чином продовжуєте життя штор. Тобто ви їх не, не чіпаєте руками, не забруднюєте руками і економите час. Ну і це круто виглядає, це технологічно в сучасному світі, я вважаю. Саме цікаве, да, про приховану, <laughs> ці плінтуса прихованого монтажа. Тут є такий кант чорний, він поєднує двері прихованого монтажа з чорною рамою. Цей кант, він тут, по ідеї, і, мав, і не мав бути, але він дійсно, я вважаю, доречний для того, щоб поєднати кант дверей, чорної рами дверей. Але по факту тут мала бути тільки одна маленька тоненька смужка, смужка темна, ну, типу, яка розділяє фактично декор на стінах і декор на плінтусі. Плінтус покривався тим самим декором, що і стіни, але цей плінтус, він трошечки виступає. Виступає буквально там на тих три міліметри.
Да, і ще розетка для острову є в підлозі. Тобто, ну, це теж досить розповсюджена тема біля, наприклад, диванів може бути, якщо диван у вас стоїть посеред приміщення, обов'язково треба врахувати, ну, розетки біля дивану. Вони можуть бути теж такого плану вбудовані в підлогу. Но ця розетка конкретно її призначення для острову, який буде рухатись. Тобто остров можна буде відключати. Чому це рішення прийнято саме таке, вбудоване в підлогу розетка, для того, щоб можна було острів відключати і переміщувати. Ну, чомусь так захотіли. Він може бути як і стаціонарно встановлений, так і з можливістю переміщення. В загальному по цій квартирі дуже багато є цікавих речей, можливо, я в наступному відео вам ще розповім, але в загальному можу сказати одне, що декоративна штукатурка – це досить цікаве рішення, дуже зносостійка, зносостійкий матеріал, який, ну, скажімо, підкреслює такий от стиль, стиль замовника, стиль цієї квартири і робить квартиру цікавою. Все інше – це атрибути зручності, це і вимикачі, і смарт-хаус, і залежить вже від смаків і вподобань замовників. А на цьому у нас все. І в наступному відео ми розповімо про інші цікаві деталі цієї квартири. З вами була компанія ПАН-БУД, і якщо що, ми вам допоможемо в реалізації ваших ідей.